Здрастуй, здрастуй, любий друже! Кожен з нас тут небайдужий. Разом ми одна сім'я. Будем друзі, ти і я. Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я запрошую вас у цікаву подорож. Але спершу давайте пригадаємо, а що ж ми можемо побачити вночі на небі? Справді, це зірочки. А їх багато можна полічити? Ні, їх незліченна кількість. А чи можемо ми зірочки побачити вдень? Ні, на небі вдень зірки ми побачити не можемо, оскільки світить сонечко. І я запрошую вас ближче познайомитися з таємницями космосу і відвідати наш віртуальний планетарій.
Добрий день, діти! Я Сонце, і розташоване я у центрі нашої галактики. Навколо мене рухаються супутники, каміння, пил, льод. Вони літають довкола мене, а планети рухаються по певних траєкторіях орбітах. Всі планети об'єднані в сонячну систему. Чому ж вона сонячна? Тому що всі планети обертаються навколо мене, Сонця, а я – це велика гаряча зірка, що зігріває і висвітлює планети. Я – планета під назвою Земля. Я планета, на якій ми живемо. Моя унікальність полягає в тому, що тут існує життя. А я – місяць, природний супутник Землі. На зоряному небі я здаюся таким самим, як і сонце. Але це тільки здається, бо я набагато ближче знаходжусь до Землі. І ви мене можете побачити на небі вночі разом з зірочками. Це, дітки, комета, невелике небесне тіло, яке рухається навколо мене Сонця.
Комета має ядро, яке складається із замерзлих газів, льоду та дрібних уламків. Із наближенням до мене, до сонечка, я її прогріваю, і комета починає танути. У неї з'являється голова, яка складається з пилу та газу, і хвіст із розріджених газів. А десь, діти, подівалися мої комети. Тому я прошу у вас допомоги, намалюйте мені моїх подружок комет.
Перед виконанням роботи обов'язково слід виконати пальчикову гімнастику, тому приєднуйтесь і повторюйте за мною. Летіла у небі хвостата ракета. Ого, який шлейф! Та це справжня комета. Комета із криги та каменя пилу. Великий хвостище собі відростила. Та мчала комета до сонечка зірки, та сонце закрило розпечену хвіртку. Тут гаряче дуже, вертайся назад. Тебе проведе мій допитливий брат. Для виконання роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, стакан з водою і пензликом, гуаш синього і жовтого кольору і серветочка. Перш за все, нам необхідно затонувати наш листочок у синій колір. Беремо, діти, пензлик, беремо його правильно між двох пальчиків і третьої притримуємо. І тонуємо листочок. Коли він буде уже весь затонований, чекаємо, поки він висохне, щоб далі продовжувати малювати. Листочок вже просох, і ми можемо формувати малюнок далі. Ми малюємо комету. Вона має у нас круглу голівку і такий хвіст-шлейф. Для цього нам необхідний жовтий колір. Малюємо круглу голову і шлейф. Хвіст зображуємо нашій кометі.
Але ж на небі не тільки комета, а є іще зірочки, тому пропоную зобразити і їх.
Діти, я сподіваюся, що сьогоднішнє заняття було незвичайним, пізнавальним, цікавим. Ми більше дізналися про таємниці космосу, про сонячну систему і навіть зобразили комету. Я бажаю вам гарного настрою і вдалого дня і сподіваюся, що ваші знання будуть лише подвоюватись.